Пригода у реальне майбутнє. Чи уявляв ти колись собі, яке буде наше життя у майбутньому? Де ми будемо жити, які будуть наші будинки? А машини, можливо, вони вже будуть літати? Або ж іще краще, можливо, вже будуть машини, які просто телепортують, на яких ми зможемо потрапляти у будь-яке загадане місце на нашій планеті. Хм, багацько можна мріяти, вигадувати та роздумувати, яким усе може бути у майбутньому. Правда ж? А ще якою може бути наша природа? Тільки уяви собі, які красиві і велетенські до того часу виростуть дерева. Ми ж будемо жити немов у казці. Ми, наче малюсінькі гномики, будемо бродити серед могутніх дубів, у яких стовбур уже завширшки будинка, а гілки верби будуть нагадувати найбільші водоспади світу. А ріки, наші неймовірно кристальної чистоти річки, будуть виблискувати та напувати усіх звірів. Так, дійсно, геть вилетіло з голови. Звірі. Ще й звірі до того часу точно будуть уже нові види тварин. Тільки-но уяви собі, усі ці казкові тварини, про зустріч з якими зараз ми лише мріємо. Еге ж, усе це могло б бути правдою, якби усі люди не були такими байдужими. Так-так, саме байдужими. Ти, мабуть, уже здогадуєшся, про що саме я хочу тобі розповісти. Звичайно, про наше довкілля, про наше навколишнє середовище, про нашу природу, про яку, на жаль, люди геть забувають дбати. А тепер, любий мій мрійнику, пропоную разом поринути у наше справжнє майбутнє, яке насправді зовсім не радісне та не таке казкове, як нам видається. Якщо люди не змінять своє ставлення до навколишнього середовища, майбутнє може стати хіба що кінцем прекрасного життя. Запрошую тебе у лякаючу, але дуже важливу мандрівку. Юна леді на ім'я Ніколь стояла та роздумувала, чи не налякала вона часом свого нового друга. А можливо, вона занадто різко сказала про неприємності реального майбутнього. Зібравшись із своїми думками, вона допитливо зиркнула на Сашка та ще раз запитала. «Агов, Олександре, то що, рушаймо у мандрівку?» Хлопчик, не роздумуючи більше ані хвилини. «Так, звичайно. Я хочу на власні очі побачити, що може трапитись із нашою планетою. Я готовий до усіх пригод. Ходімо, я спершу познайомлю тебе із своєю найкращою подругою, яка буде поруч з нами протягом усієї нашої пригоди». Дивовижна істота гігантського розміру стояла немов зачарована. Видавалось, що це динозавр із далекого минулого завітав до нас у гості. Її великі та дуже красиві крила були розпахнуті, наче віяло. Здавалося б, ця істота могутня та сувора, але дивлячись на її довгу, неймовірно м'яку виблискуючу шерсть ніжно-фіолетового кольору, хотілось підбігти і впасти наче у купу м'яких іграшок. А її спокійний та теплий погляд просто впинався у самісіньке серце. Вона спокійно чекала на своїх юних мандрівників.